Культурне товариство зі збереження традицій «Варда» та Спілка акушерок Угорщини продовжують підтримувати закарпатські заклади. Так, їх спільними зусиллями до Берегівської центральної районної лікарні імені Бертолона Ліннера було доставлено чергову допомогу, яка містила медичні ліжка, медичне обладнання та професійний пристрій для проведення аудіоскринінгу новонароджених. Вищезгадані угорські організації вже не вперше допомагають Берегівському медзакладу. Так, наприклад, ті модульні ліжка-трансформери, які були привезені ними попереднього разу, вже встановлені в палатах та використовуються для якомога більшої зручності породіль.
Mint orvos annyit tudok mondani, hogy én beregszászi vagyok, és nyilván nem volt kérdés, miért pont ide kerültek a legelső adományok, miért pont ez a megye, ez a régió ellátásra került elsősorban.
Як лікар та як людина я можу сказати, що я родом з Берегова, тому це є поясненням того, чому та підтримка, яку ми привозимо, у першу чергу потрапляє у цей регіон. Ми вже не вперше приїжджаємо до цього закладу. До Закарпаття та до інших областей ми вже більше року привозимо різного роду допомогу.
Nem először vagyunk itt, ez tény is való, több mint egy éve járunk itt Kárpátalján, messzebbre is ellátogatunk, de szülészet azért, mert ehhez értünk tulajdonképpen, mint szülész nőgyógyász vagyok, nekem egyszerűbb ellátni azzal, amihez értek.
Чому саме пологове відділення? Тому що я сама, як лікар-акушер-гінеколог, краще розуміюся саме у цій сфері, і тому мені легше допомагати. Ми дуже раді, що вже четвертий раз нам вдається допомогти тутешньому пологовому відділенню.
És örülünk, hogy itt már negyedik alkalommal látogatunk szülészetet, újszülött osztályra.
Попереднього разу ми привезли два ліжки-трансформери, адже дуже важливо, щоб при потребі породілля за лічені секунди була саме в тій позиції, яка потрібна для пологів.
Korábban mi már elhoztunk két transformer szülőágyat, ami nagyon fontos volt, hogy pillanatok alatt a szülőnő legyen, kollégák, akik itt dolgoznak, örülnek ennek, nekik könnyebb volt a munka.
Також вкрай важливо, щоб в утробі матері підтримувати постійний моніторинг стану дитини. Минулого разу ми привезли ще й 4 такі пристрої, які, як ви бачите, ефективно виконують свою роль.
És mi úgy gondoljunk, hogy
Це, звісно, полегшує роботу і працівникам закладу.
ezek a gyerekek, akik itt születnek, ugyanolyan körülményeken legyenek, mint bárhol más kórházba ellátva.
Ми прагнемо, щоб ті діти, які народжуються в цій лікарні, мали такий же догляд, як і в будь-якому іншому медзакладі. Фінансову підтримку у придбанні потрібних для Берегівського закладу засобів через грантовий проект забезпечила міжнародна гуманітарна організація Direct Relief.
Mi egy külföldi pályázaton nyertük, tehát a International Confederation of Midwives, tehát a Nemzetközi Szülészklub szervezetét támogatta a Direct Relief Alapítvány, és ami rajtuk keresztül érkezett Ukrajnába ez a pályázati összeg, illetve azért tartjuk fontosnak, nyilván egy háborús szituációban vagyunk, vagy vannak, és mi nekünk jött a hír, hogy erre mindenképpen szükség lenne, illetve volt erre megfelelő anyagi kapacitásunk, akkor mi jöttünk.
Фінансування ми отримали через грантовий проект міжнародної організації Direct Relief. Так, організація підтримала міжнародну спілку акушерок, і таким чином цей пристрій потрапив до України. Ми вважаємо важливим допомогти, адже ми зараз переживаємо важкі часи війни. До нас надійшов запит на таку підтримку, і ми мали можливість допомогти. Цей пристрій використовується для аудіоскринингу новонароджених, за допомогою якого можна діагностувати ще на ранній стадії всі проблеми зі слухом.
Ez a gép az újszülöttek hallásvizsgálatához szükséges
Він коштує близько 4 мільйонів форінтів. Нам повідомили, що Берегівська лікарня не може придбати його, але в ньому є велика потреба, бо їх старий пристрій зіпсувався, і вони наразі не можуть проводити скринінг слуху немовлят.
beszerzés, a régi gépük elromlott, és erre vágynak nagyon, mivel ellehetetlenült így módon a működésük, tehát nem tudják szűrni a kis.
Угорських партнерів у Берегівському закладі зустрічають вже як давніх друзів. На приїзд представників двох угорських організацій чекали, адже лікарня мала велику потребу у пристрої для проведення аудіоскринингу. За власні кошти його б не придбали.
Ми завжди раді допомозі, яку нам надають Угорщина, але тут сам факт був із цим апаратом, який Вимірюємо слух у новонароджених, діагностуємо. Важливий апарат. У нас був один апарат, уже нам допомагали, а це обновлений вже більш сучасний.
Вкрай важливо, щоб всі проблеми або вроджені хвороби були визначені ще на ранній стадії. Саме для цього і потрібні такі пристрої, наголосила Зіта Дароці, неонатолог Берегівської лікарні імені Бертолона Ліннера.
Nagyon nagy szükség van erre a gépre, és nagyon örülünk, hogy végre segítettek nekünk megkapni, ugyanis minden újszülöttet második nap már kell hallássérültségre vizsgálni, és olyan nagyon nagy segítségnek, és köszönjük szépen.
У нас була велика потреба у цьому апараті. На другий день після народження ми маємо проводити скринінг слуху немовлят. Завдяки цьому пристрою ми можемо на ранній стадії діагностувати проблеми зі слухом і направити на лікування до профільного спеціаліста. Ті ліжка та монітори, які були привезені угорськими партнерами минулого разу, вже задіяні, і ми щодня використовуємо їх.
Keveset kaptunk, de nem ilyen gyakran, és ilyen minőségű, nagyon jó gépeket és modern gépeket általában ilyen régebben ezek nem voltak.
Це дуже велика допомога для нас. Дякуємо за допомогу. Ми рідко отримуємо сучасні медичні засоби. Раніше у нас таких не було. Завдяки засобам, які медзакладу передали угорські партнери, у Берегові стане досяжною більша кількість послуг для молодих мам та їх діток, що у свою чергу полегшить життя місцевого населення.